Вітаю! На часі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко про головні теми випуску. У районі тривають сходи сіл. Сьогодні розповідь про зібрання в Горбанях та Вовчкові.
Ці господарства, два, які е, працюють у нас на території сільської ради, надають транспорт.
Небезпечне сусідство. Чим загрожує Переяславу будівництво очисних споруд у Борисполі та як воно вплине на екологію нашого міста? Це питання обговорювали на позачерговій сесії міської ради.
З клопотанням недопущення відведення очисних вод у річку Карань або Трубіж.
Я можу врятувати життя. Під такою назвою на Київщині серед учнів загальноосвітніх закладів реалізується новий проект. Участь у ньому взяли і школярі нашого району.
Навчання основам надання першої медичної допомоги набагато ефективніше проводити в режимі тренінгу.
Не кулаками, а жартами. Цієї середи за вихід до фіналу змагалися учасники «Колізей-шоу».
П'яний мужик замахнувся на Олександра Орлова і вже через п'ятнадцять секунд тверезий жав руку апостолу Петру.
У районі продовжуються сходи сіл. І сьогодні розповідь про кілька з них. І спершу про зібрання в Горбанях, яке відбулося на початку березня. До цього в місцевому будинку культури підготувалися добре. В актовій залі того дня було тепло, адже працювала пічка. Та й сам схід села проходив у спокійній та більш-менш дружній обстановці. Продовження теми у репортажі.
Нововведенням проведення сходу села в Горбанях цьогоріч стало те, що доки місцеві жителі чекали початку, мали можливість хто пограти в більярд, який більше зацікавив чоловіків, хто переглянути організовану директором будинку культури Ольгою Нопрієнко виставки творчих робіт земляків, де були вишиті рушники та картини, вироби з бісеру і модне нині мистецтво орігамі. Звичайно, говорити про це можна довго, адже на виставці було на що подивитися. Та основною темою репортажу є саме схід села. Про нього і ведемо мову. Спершу перед громадою прозвітував сільський голова Василь Вовчанівський. Він розповів присутнім про розвиток села минулоріч.
Кількість наявного населення налічується по селу Горбанях шістсот сімнадцять чоловік, коли у тисяча дев'ятсот дванадцятому році було тисяча чотириста дев'ятнадцять чоловік. По селу Чопилках двісті один чоловік.
За словами сільського голови, нині є невтішними цифри щодо демографічної ситуації в Горбанях. Якщо дві тисячі одинадцятого народилася одна дитина, а дві пари одружилися, то померло чотирнадцять односельчан. Останніх присутні пом'янули хвилиною мовчання.
У Горбанях працює школа, налагоджене торговельне обслуговування, діє церква і церковна школа, медичні послуги надає фельдшерсько-акушерський пункт. Двічі в місяць вивозиться сміття. Село майже повністю газифіковане і має систему водопостачання. Звичайно, у наш час розвиток села неможливий без допомоги господарств. Так, на території Горбанів два підприємства обробляють землю – С В К «Горбані» та П П «Євросем».
Ці господарства два, які е, працюють у нас на території сільської ради, надають транспорт для поїздки <clears throat> на районні е, міроприємства. П П «Євросем» надає спонсорську допомогу для проплати рахунків за вуличне освітлення.
Крім того, господарства надають постійну допомогу школі, будинку культури, сільраді. І якщо порахувати за рік кошти, які ними надавалися, то вийде близько тридцяти тисяч гривень від С В К «Горбані» та сто чотирнадцять тисяч гривень від П П «Євросем», зазначив Василь Вовчанівський. Нині важливим є питання ремонту будинку культури. Минулоріч були встановлені нові вікна та двері.
Було замінено чотирнадцять вікон, поставлено троє дверей, вхідні і ті, що в зал ідуть, залишилося ці більш-менш ще терпіть можуть, а е, залишилося шість вікон поміняти. І е, клуб буде у нас більш-менш процентів на п'ятдесят, можна сказати, що е, працювати потужність свою.
Викликає занепокоєння дах будинку культури, однак поки що коштів на його ремонт немає, каже сільський голова. Те ж саме стосується клубу села Чопилок, приміщення якого взагалі в аварійному стані. Від одного з членів кооперативу «Факел», створеного під час газифікації села, прозвучала пропозиція, хто надалі буде приєднуватися до їхньої газової мережі, вступний внесок чотири з половиною тисячі гривень передавати на благоустрій села. Місцеві жителі підтримали свого односельця. Крім того, на ці цілі йтимуть і гроші по двадцять гривень з кожного дорослого, які вважатимуться благодійним внеском. А от сільський голова запропонував, жителі інших сіл чи міст під час купівлі в Чопилках чи Горбанях будинку повинні сплатити по триста гривень благодійного внеску. Ті ж, кому виділятиметься земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, по одній тисячі гривень. Звернувся на сході села до присутніх і голова районної державної адміністрації Михайло Макаров. Він наголосив на необхідності укладання соціальних угод з підприємствами, які працюють на території села.
Чтобы были и бюджеты розвитку, чтобы был и запас, и чтобы был план. Когда есть план, то можно идти и жить спокойно, что завтра ничего не случится. От меня лично благодарность большая и Евросему. Вот, но я надеюсь, что и С В К «Горбани» тоже откликнется.
Не оминув увагою очільник району і діяльності кооперативу «Горбані». За його словами, минулоріч податківці нарахували понад півмільйона заборгованості.
На сегодняшний день возникает вопрос о эффективности работы производства, об эффективности руководителя.
Если только за последний одиннадцатый год полмиллиона недоплачено в бюджет. А за те, а за те года, извините, э, документация э, сгорела.
По даних, які нам надало підприємство, документація згоріла в місті Києві.
Вся информация относительно этой проверки, относительно исчезнувшей документации направлена в прокуратуру района.
Михайло Макаров пообіцяв горбанівцям, що в цій справі буде поставлено крапку. І директор С В К «Горбані» Юрій Возрут понесе відповідальність за всю діяльність господарства.
А от цієї п'ятниці, шістнадцятого березня, схід села зібрав жителів Вовчкова. Тож, якими наразі є стан соціально-економічного та культурного розвитку цього населеного пункту та що сьогодні хвилює його жителів, відповіді знає Івана Танюк.
На сьогоднішній день, зазначає сільський голова Вовчкова Тетяна Постолюк, населений пункт має задовільну інфраструктуру. Розвивається як у культурному, так і в аграрному напрямах.
На балансі сільської ради знаходиться і діють сільська рада, навчально-виховне об'єднання школа дитсадок, фельдшерсько-акушерський пункт, сільський будинок культури, бібліотека, водопровід, млин. В селі діють відділення зв'язку, філія Ощадного банку, три торгові точки, три сільськогосподарські підприємства. На території сільської ради зареєстровано вісім фермерських господарств.
Непростим був дві тисячі одинадцятий рік, продовжує Тетяна Постолюк, у фінансовому плані. Тому більшість нагальних питань вирішувалися завдяки силам громади та допомозі місцевих сільгосппідприємців.
Сільською радою утримується млин, який повністю задовольняє на сьогоднішній день потреби жителів села. Знаходиться він теж на самоутриманні громади. Було упорядковане сільське сміттєзвалище. Цьому дякую Сергія Георгійовича Доброскока за наданий екскаватор для підгортання сміттєзвалища. Постійно проводилося скошування бур'янів, прибирання автозупинок, підпилювалися зупинки та бордюри.
Звичайно, є на сьогоднішній день, продовжує сільський голова, питання, які, на жаль, і донині не вирішені. Найбільше ж стурбовані вовчківчани, що в їхньому населеному пункті вже декілька місяців орудує крадій.
Протягом останніх місяців в нас стається таке, що невідомою особою, поки що не встановленою, є проникання в житлові будинки шляхом виставлення вікон, чи це євровікна, їх, значить, розбивають, чи це євродвері, їх виломлюють. За останні ось пару місяців вісім будинків, а взагалі, якщо взяти перед тим, що перед Новим роком, одинадцять.
З приводу цього місцевий дільничний Сергій Полтавець зазначає.
Можливо, у когось тут із вас присутніх є якась інформація, то давайте, будь ласка, я тут зараз залишуся і, будь ласка, будь ласка, в письмовій формі всі факти відомі вам і особи, які причетні до цього, Ви скажете, хто, я його запишу, задокументую.
Розуміє всю серйозність ситуації і начальник Переяслав-Хмельницького міськвідділу міліції Сергій Кириленко.
Кваліфікованих злочинів на території Вовчівської сільської ради скоїться не так багато. В більшості це злочини, які мають характер спонтанності і крадуть ті речі, які, в принципі, нікуди не здаються, а вони тут же ж на місці і вживаються. Тобто це продукти харчування, як, як правило, або гроші, які зразу десь же потрапили. Тобто люди, які скоюють ці крадіжки, це не будуть люди, які приїхали з Києва чи приїхали з якогось дальнього населеного пункту. Це або вовчківські люди, або люди, які знаходяться поряд з населеним пунктом.
Стурбовані селяни й тим, що в їхньому населеному пункті росте багато старих дерев, гілки яких трухлявіють, ламаються і падають на електропроводи, обриваючи їх. Посприяти вирішенню цього питання обіцяє голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Дерева уберуть, це хорошо, вони старі, погані, тепер нам остануться пеньки. Не буде ця програма з пеньками, щоб їх забирали, тому що це проблема на два-три роки, з цими деревами вони зростають кущі, воно над центральною дорогою, це опять обличчя нашого села.
Ну, во-первых, чтобы это не было пеньки, а так, чтобы они выпиливались, как говорится, под корень, под ноль. Но, а с другой стороны, у вас же появятся и обязательства. То есть нужно будет саженцы новые посадить вдоль дороги.
А що у нас? Вони нехай садять.
Ну вот, а, а что ж вы тогда будете делать? Только жаловаться мне о том, что у вас либо там свет пропал, ветку сломало, да, либо еще что-то.
Говорили учасники сходу села того дня й про перевірку та очистку димовентиляційних каналів. Як наголосив заступник голови районної ради Іван Бугаєнко, такі роботи будуть здійснюватися в період із п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте жовтня. А також наголосив, що в будь-який інший час у цьому напрямі працюватимуть хіба що шахраї. Тому варто бути пильними, щоб, так би мовити, не потрапити на їхню вудку.
І до інших тем. Екологічний стан Переяслава під загрозою. У місті Борисполі невдовзі будуватимуть очисні споруди, колектор яких планують відвести в річку Карань. А це означає, що в неї потраплятимуть усі нечистоти Борисполя. Що ж робити, аби цього не допустити, депутати міської ради вирішували під час позачергового двадцять третього сесійного засідання, яке відбулося вчора, шістнадцятого березня. Докладніше про це розповідь далі.
Жителі Переяслава, зазначає депутат міської ради Оксана Миколаєнко, тим, що у Борисполі будуватимуть очисні споруди, не стурбовані. Обурює їх той факт, що всі нечистоти, відповідно до розробленого проекту, будуть скидатися в місцеву річку Карань.
Жителі міста звертаються до мене як до депутата за роз'ясненням, за допомогою у вирішенні питання будівництва комплексу очисних споруд в місті Борисполь з клопотанням недопущення відведення очисних вод у річку Карань або Трубіж, оскільки такий варіант вирішення проблеми стоків очисних вод призведе до загрози погіршення екологічної ситуації в місті Переяслав-Хмельницькому та Переяслав-Хмельницькому районі.
Голова громадської організації дітей війни Ольга Тесленко переконана, треба обов'язково вирішувати цю проблему, ба більше, уже зараз і активними діями.
Бить тривогу у всі кінці, всі кінці України, піднімати на, на, на прут, як то кажуть, всю громадськість міста, піднімати область, історичні наші ці, піднімати істориків, науковців і так далі, які б могли допомогти нам відстоювати цю проблему.
Погоджується з нею і заслужений будівельник нашого міста Віталій Іващенко. Під час засідання всю серйозність цієї проблеми присутнім на ньому депутатам міської ради чоловік описує з професійного погляду.
Чого, значить, Переяславі винуждені були старі очисні споруди, ви знаєте, була. Потім колектор скинули аж на фарватер Дніпра, вивели по дну Дніпра і, значить, туди пішли тоді стоки, і там вони розбавляються. Вони виходять там, розбавляються.
вісім кілометрів.
Да, вісім кілометрів колектора. Хоча напрашувався теж дешевий варіант, як і в Борисполі.
Зважаючи на все сказане, депутати міської ради вирішили з клопотанням про недопущення відведення стічних вод у річку Карань при проектуванні та будівництві очисних споруд у місті Борисполі звернутися до президента України Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколи Азарова та представників влади Київської області.
Я хотів би ще додати до цього проекту рішення один пункт, щоб звернутися до депутатів Переяслав-Хмельницької районної ради підтримати нашу ініціативу. Не заперечуєте?
Спільне засідання провести.
Що ви кажете?
Спільне засідання провести.
Ну, якраз звернемося, обговоримо, проявлять бажання, то тоді проведемо спільне засідання.
Крім цього, того дня під час засідання сесії депутати розглянули подання міського голови Олександра Шкіри про затвердження на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Наталію Чорну.
Місце проживання село Мала Каратуль Переяслав-Хмельницького району Київської області, освіта вища, Дніпропетровський сільськогосподарський інститут, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, економіка, організація сільського господарства, прийняття присяги двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі восьмого мається на увазі державного службовця, ранг державного службовця, увага, тихіше, одинадцятий ранг.
Порадившись, кандидатуру Наталії Чорної на посаду заступника міського голови депутати підтримали та затвердили одноголосно.
Продовжуємо програму. Як відомо, у нашому районі вже кілька років поспіль реалізуються проекти програми розвитку ООН та Євросоюзу «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І час від часу ми розповідаємо, які в цьому напрямі мають здобутки громадські організації Переяславщини. Є що сказати і цього разу.
У четвер, п'ятнадцятого березня, у залі засідань райдержадміністрації та райради відбулася чергова зустріч представників місцевої влади, координаторів проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду-два» та членів громадських організацій Переяславщини, під час якої обговорювалися напрацювання громад району, розповідає директор районного ресурсного центру проекту Ігор Герасимов. Нагадаємо, у другому етапі беруть участь чотири громадські організації Жовтневого, Великої Каратулі, Дем'янець та Поліг Вергунів.
Жовтнева громада, вони одержали вже другий транш проєкту. Таким чином вони вже можуть приступати до повної реалізації цього проєкту. Вони міняють вікна в школі на металопластикові.
Оформлена відповідна документація і в громадської організації Великої Каратулі. Наразі її представники чекають на другий транш проекту.
Дві другі громадські організації, це Пологі Вергуни і Дем'янці, вони в даний час займаються оформленням документів. Пологі Вергуни вже практично оформили всі документи для одержання першого траншу, і вже частина документів вже пішла на перевірку в центральний офіс проєкту.
До речі, у селах Жовтневому, Великій Каратулі та Пологах Вергунах виконуються роботи щодо заміни в школах вікон. У Дем'янцях планують відремонтувати покрівлю закладу освіти.
Там трошки більше роботи треба проводити по оформленню документів. На даний час ідуть трошки ззаду від інших організацій, але вони, я думаю, підтягнуть свою роботу, і ми зможемо вийти з нашими дем'янцями також на досить високі темпи подачі цих документів і оформити всю документацію.
Ідемо далі. Український фонд здоров'я разом із Українською радою реанімації та екстреної медичної допомоги за підтримки Міністерства охорони здоров'я України та Київської обласної державної адміністрації реалізують проект серед учнів загальноосвітніх закладів Київщини «Я можу врятувати життя». Першим він стартував у школах Таращі та Ставища, а в четвер відбувся в нашому районі в стінах закладу освіти села Цибель. Подробиці у репортажі.
Мета проекту «Я можу врятувати життя», який проводиться серед десятикласників, навчити учнів основ надання першої невідкладної медичної допомоги у випадках зупинки кровообігу, обструкцій дихальних шляхів стороннім тілом та при кровотечах, розповідає голова Українського фонду здоров'я Володимир Дудка.
І друга, більш стратегічна мета, і ми сподіваємося, що вона так, така ж реальна, як і перша, це привернути увагу держави, привернути увагу Міністерства освіти і науки до того, що навчання основам надання першої медичної допомоги набагато ефективніше проводити в режимі тренінгу, так як проводяться ці навчання, які проводимо ми.
Надання невідкладної допомоги потерпілому є важливим питанням сьогодення, адже в наш час стається немало надзвичайних пригод. Близько сімдесяти відсотків українців вважають, що не готові надати першу медичну допомогу з причин боязні нашкодити постраждалому. Тож більшість чекають на допомогу швидкої медичної допомоги. Середній час її прибуття на місце займає близько десяти хвилин. Якщо ж населений пункт віддалений, то на дорогу піде значно більше часу. А коли йдеться про врятування життя, важлива кожна секунда, і тут доречною буде допомога сторонньої людини.
За статистикою надання медичної допомоги в випадку раптової зупинки серця, після того, як десять хвилин людині не надана допомога, шанси його врятувати менше п'яти відсотків. В той же час, якщо допомога надана протягом перших хвилин, шанси врятувати людину п'ятдесят-вісімдесят відсотків.
Та водночас, допомагаючи потерпілому, не потрібно забувати про власну безпеку, каже інструктор Всеукраїнської ради реанімації Віктор Диховічний. Того дня він проводив для присутніх майстер-клас із надання першої медичної допомоги.
Ми маємо викликати е, службу порятунку. Це Ем Че Ес служба номер сто один. Після того, як вони забезпечують безпеку на місці пригоди, то ми можемо почати роботу з постраждалим.
За словами інструктора, у кожного з власників автомобіля повинна бути обладнана аптечка, де обов'язково мають бути гумові рукавички, плівка, клапан та інші речі, необхідні при наданні допомоги. Звичайно, не слід забувати про виклик на місце пригоди бригади лікарів. І тепер, як то кажуть, від теорії до практики. Прослухавши майстер-клас, учні розпочинають підготовку до виконання завдань. До речі, у другому етапі проекту для школярів «Я можу врятувати життя», який проходив у Циблівській школі, взяли участь дві збірні команди сіл Виповзок, Жовтневого, Лецьок, Поліг Вергунів, Соснови, Ташані, Улянівки, Хоцьок та Цибель. Перед проходженням конкурсних завдань дітей привітали депутати обласної ради Олександр Мостіпан та Юрій Гріненко, а також заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар. Кожен учень спробував виконати базові реанімаційні заходи, непрямий масаж серця та вентиляцію легенів на спеціальних манекенах, накладати пов'язки та шини. Десятикласник зі Соснови Владислав Борисенко каже, що йому вже доводилося рятувати життя людині.
Мій друг сусід цей пішов малий, пішов до мостика там і послизнувся, була весна холодна. Послизнувся, і він упав у воду, зразу занурився отакой з головою. І це. Я його швидко схватив за, ш- ну, за, ці, за светр і витяг. І все. Він змерз і бігом побіг додому.
Звичайно, якби сусід Владислава пробув у воді довше, то міг би втратити свідомість. Як чинити в таких випадках, школярі вже знають. У Юлі Овчарук такого досвіду немає, однак дівчина переконана, потрібно завжди бути готовим до того, що доведеться рятувати людині життя.
Треба рятувати людей і не потрібно від них відвертатися.
По проходженню всіх завдань було визначено, що краще з ними справилася команда «Рятувальник-два». Відповідно, команда «Рятувальник-один» посіла друге місце. Від організаторів проекту командам були вручені дипломи та спортивний інвентар.
І наостанок трішки посміємося. Цієї середи, чотирнадцятого березня о двадцятій годині вечора в нічному клубі «Адреналін» проходив перший відбірковий тур обласного гумористичного колізей-шоу. Побувати на ньому мала нагоду й наша знімальна група. То що це за шоу та як воно проходило, розповідь у сюжеті.
Сім веселих, кмітливих та запальних команд нашого міста цього вечора своїми жартами не просто піднімають настрій переяславцям, а й виборюють право позмагатися у фіналі гумористичного колізей-шоу, розповідає один з організаторів першого відбіркового туру Олег Водяний.
Сьогодні проходить у нас відбірковий етап Переяслав-Хмельницький. Це е, Колізей-шоу, це є обласний захід. Ці відбіркові етапи будуть проходити в Ірпені, в Білій Церкві буде проходити, в Броварах в місті. І е, по сумі цих етапів відбіркових прийде, прийде обласний фінал.
Сьогоднішня гра, своєю чергою наголошує співорганізатор шоу Павло Шкіра, це своєрідний гумористичний батл команд дуетів нашого міста.
Було вирішено провести саме батл дуетів. Ці дуети приймають участь в Кубку України, в рейтингових лігах, в студентській лігі. Ми вирішили, що так буде цікаво. Це клубний варіант, цензурний клубний варіант, тобто тут невелика сцена, ми вирішили не загромаджувати людьми сцену, два чоловіка, невелика сцена, короткий час.
Колега ж наших співрозмовників Юрій Козубенко підкреслює той факт, що в сьогоднішніх змаганнях беруть участь лише переяславські команди. А це означає, що наше місто в будь-якому разі буде представлене у фіналі обласного колізей-шоу.
Всі дуети навчаються в нашому вузі, представляють, відповідно, це люди, які навчаються, вони приїхали взагалі з області, з всієї України, ну, навчатися в нашому вузі, але всі сьогодні представляють Переяслав-Хмельницький. Тобто один переможець, який виграє взагалі наш проект Переяславський, він буде брати участь у фіналі. Від Переяслава обов'язково буде команда.
І, власне, про сам батл винахідливості та жартів. І спочатку до уваги присутніх домашні заготовки дуетів.
Випадок в африканській школі. Баба повитуха.
Бабусю, добрий день. У мене така проблема, в общем, поможіть мені від отого, в общем, отого.
Зараз подивимося.
Бабусю, зі мною щось не в порядку?
Та ні, з тобою нормально, це в мене астма.
Таке може статись тільки в джунглях. Битва хамелеонів.
Демонструють цього вечора команди й уміння жартувати у стилі біатлону. Виявляється, для того, щоб розсмішити публіку, вистачає і п'яти коротких жартів.
Вчора невідомий позвонив до будинку Верховної Ради і сказав, що там закладений смисл. На щастя, приїхали спеціалісти і з'ясували, що там ніякого смислу немає.
П'яний мужик замахнувся на Олександра Орлова і вже через п'ятнадцять секунд тверезий жав руку апостолу Петру.
І які ж гумористичні змагання обходяться без імпровізації? Цього разу на тему «Студенти з викладачем застрягли в ліфті в ніч перед екзаменом». Переяславські команди розслабитися глядачам не дали і під час цього туру.
Який я вас предмет викладаю?
Теорія імунності.
Зателефонуйте до тих, хто знає.
Андрюха, якщо ти будеш Переяславі, у тебе будуть проблеми, зателефонуй до мене. Льо? Слухай, що у нас веде? Ну що він у нас тут веде? Ти староста чи ні? Я не можу поняти, я не розумію.
Як бачите, насміялися глядачі цього вечора досхочу, але незважаючи на те, що кожна з команд у своєму арсеналі мала безліч жартів, кращу, кмітливішу та найвеселішу все ж треба було визначати. Саме таке завдання й було поставлене перед журі. І на думку його членів цього вечора однаково сильними були аж дві команди – «Друге дихання» та «Неформат». Саме вони й представлятимуть наше місто у фіналі обласного гумористичного «Колізей-шоу».
Сьогодні сімнадцяте березня. Чим цей день запам'ятався та якими цікавими фактами увійшов в історію, дивіться про це у нашій традиційній рубриці.
Цікаво знати, що цього дня тисяча шістсот сімдесят четвертого Івана Самойловича проголошено гетьманом усієї України. тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Києві створили Центральну Раду. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого Далай-лама втік із Тибету до Індії. двохтисячного в Уганді близько тисячі членів релігійної секти «Заповіді Божі» спалили себе у своїй церкві. сімнадцятого березня народилися тисяча чотириста сімдесят третього шотландський король Яків четвертий. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого російський художник Михайло Врубель, тисяча вісімсот сімдесят четвертого український громадський діяч, священник, президент Карпатської України Августин Волошин, тисяча вісімсот вісімдесят першого швейцарський фізіолог, дослідник мозку, нобелівський лауреат Вальтер Гесс.
На сьогодні це і всі новини. Я ж дякую вам за увагу і бажаю справжнього весняного настрою під час вихідних. До зустрічі!